Сидів я на OLX в об'явленнях і попалося мені таке об'явлення, де за 600 гривень продають одне порося. Воно, ну, виходить, ця жінка, яка продає, вона знаходиться недалеко від нас. Я тільки що ось її набрав. Вона сказала, що можете під'їхати. Зараз ми під'їдемо, зустрінемося з нею, поїдемо до неї додому. Подивимося на поросят. У мене взагалі задумка взяти 4 льошки і одного кабанчика. Но вона сказала, що кабанчики в неї кастріровані, а льошки не кастріровані. То виходить, ми візьмемо 4 льошки і кастрірованого кабанчика. Кабанчика ми, виходить, заріжемо, а льошок візьмемо на розведення. Всього, виходить, поросятам 2 місяці. Наших свинок, як це їх так підсняти, показати. Ось виходить 4. Вони тільки що вигрузили, бояться. І ось зараз воно ще у нас одне бігає, воно ось бояться. Їм 2 місяці.
Так що, блін, які вони, звісно, різкі. Ось вони такі хорошенькі. Поросятка тут 4 льошки і один кнутчик. Поки місь на хуторі робляться ремонтні роботи. Ну, далі я буду монтувати і показувати вам відео, що я там роблю. Було прийнято рішення завести на перетримання в село до батька свиней. Вони там будуть знаходитися певний час, а потім, як я вже зроблю, обладнаю їм приміщення на хуторі, ми їх заберемо. І що я вам хочу ще сказати? Ми, виходить, їх поїхали, купили, привезли. Їдять вони все, ростуть вони гарно. Зробиться ремонт, ми їх перевеземо і буду знімати відео. Так що не забувайте підписуватися, ставити лайк. Так що така ситуація.